Вітаю всіх! Звати мене Легун Роман. Я майстер. Я найкращий майстер з укладки натурального каменю. Хочу сьогодні поділитись з вами своєю роботою в СМТ Брошнів. Дуже мало маю часу, тому поїхали. Отже, цей об'єкт – це тільки декор на колонах та на стінах. Це моя лілія. Не знаю, чи це схоже на лілію, це щось схоже на казкові квіти. Вставки закарпатського андезиту. Палений луганський ця квіточка. Торці — це мікс всіх порід піщаника, з якими я коли-небудь працював. От в такому вигляді вони тут. Наступна колона. Це оливковий і рожевий луганські піщаники. От такий високий декор. Довгий. Це такий довгий декор. Переходимо на іншу колону. Вигляд, загальний вигляд. Зараз. Опа. З цього боку малесенька вставочка. А власне я приїжджав реставрувати, тому що тут якимось чином відламали кусочок листочка, тому я його підрізав. І з цього боку до попередньої роботи, до речі, ця робота зроблена минулого року, я доклав от верхню частину, починаючи від жовтої квіточки. Бачите, це все я доклав, загальна картина. Прекрасна робота. Як завжди, тут такий перехід, бачите, опа. Опа, бачите, як це? Опа. Я так потанцював довкола колон, щоб камера ніколи не передає те, що бачить око. Але Отже, з великим задоволенням я продемонстрував вам свою роботу. Як завжди, я дуже нею задоволений. І що і вам, чого і вам бажаю, тобто бути задоволеним власною роботою. Дякую Богу, що допоміг мені це зробити. Шукайте мене на YouTube, шукайте мене в Інстаграмі. Я в Однокласниках, я в ВКонтакті, я в Фейсбуці. Мене багато в Однокласниках. Бажаю вам щастя, здоров'я і многі літа, успіхів і процвітання. Хай вам щастить. Слава Україні!